Я випустив комікс. Він називається «В іншому світі комітет», і це приквел до моїх пригод в Майнкрафті. <laughs> Окей, ні-ні, він не в майнкрафтському стилі, як бачите, але це історія на основі того всесвіту, що я будував з 2020 року, після того, як написав «Відбуття». Вже завтра перша глава буде представлена на fancon ua, першому крупному фестивалі, гік-фестивалі, ігровому фестивалі, косплей-фестивалі з часів Комікону, напевно. Але я знаю, що багато хто з вас там не буде, тому вже сьогодні я відкриваю передзамовлення з доставкою по всій Україні, бо це лімітований тираж. Ну, це не воно, це тест тут декілька <laughs> сторінок всього. Неважливо, коротше, лімітований тираж, їх буде всього 100 копій, я зараз поїду забирати. Хотів би зняти вам повноцінний тираж в телезі буде, але просто поки світло є, мені треба відео зняти, це капець. Коротше, всього 100 копій вже розібрали після друзів, і деякі були передзамовлення вчора на стрімі, і там деякі особисто, там, хто слідкує за телеграм-каналом, ті шарять і забили собі вже теж. А випуску вже лишилось типу 72-73. До речі, я вам збрехав, це не зовсім комікс, це перша глава графічного роману в іншому світі комітет. І ви такі: о, ви на пафосі, пафосно він. Ні-ні, зараз поясню вам різницю. Комікс — це, по-перше, формат, по-друге, серійний випуск мальованих творів, котрі можуть бути без глобальної якоїсь структури, без сюжетної арки, просто випускатися випуск за випуском, от воно йде, пишеться, типу, нова частина і все. А графічний роман, тобто як побудований комітет, як будь-який графічний роман, в нього є певна структура, в нього є певна завершеність, в нього є, типу, сильний сценарій, котрий продуманий дуже від початку до кінця, коли вийшла перша глава, він продуманий повністю до кінця. От, і комітет саме такий. Я знаю, скільки буде глав, яка кількість глав піде в збірки, і майже до сторінки знаю, який обсяг буде у всього роману, котрий буде випускатися одним таким томом. Про що ж цей твій важливий, так, для тебе комітет, спитаєте ви? Гарне питання, бо, типу, кожен буде шукати власні сенси і ставити власні акценти, коли буде повний обсяг роману. <laughs> Але окей, на поверхні, щоб ви розуміли концепт. Стародавні часи, коли ще не було відкрите переміщення між світами, цими світами блукали величезні монстри розмірами з гори <laughs> хмарочоси, що кликалися породженнями хаосу. Проте періодично вони зникали, чи їх знаходили вбитими. І в багатьох світах ходить легенда про комітет, групу надістот, котрі приходять з поза рамок самого буття і, несучи в собі неймовірні сили, знищують породжень хаосу. А ще, що ці істоти кажуть, що їх створив сам Бог. Сюжет робиться з затравкою невеликої історії, там багато загадок, багато пасхалок, дуже глибокі прописані арки персонажів, а деякі з котрих з відбуття, але ви в першій главі їх не впізнаєте, напевно.
Коротше, буде дуже цікаво. Я нарешті можу розвернутися на всю в масштабі, як я хочу. Одна з головних фішок у нас — це гігантизм, типу, натуральний. В першій главі дуже багато екшену з величезним монстром розміром з хмарочос. Знаєте, як, типу, в книжках чи фільмах іноді є такий троп, що от стародавні часи була велика війна, і землями блукали там дракони, але ми вам не покажемо. От, да. А я вирішив, що от ми покажемо. <laughs> Це цікаво. У нас тому багато дуже епічних великих кадрів. А постановкою я сам займався, малював це Андрій Лис, котрого, ви бачите, по всіх моїх проектах його тепер складно викинути з моїх проектів. Він усюди. <laughs> Шкода, деякі сторінки просідають трішки в деталізації, хоча ми готували комікс ще з початку року, вже почали малювати. На фанконі я найматиму нових художників, тому що, коротше, подивився на комікс-індустрію, я такий: мене середня якість комікса не влаштовує. Я хочу, щоб в нас було краще, ніж всіх. В першій главі 32 сторінки, вона більше, ніж там буде друга, третя навіть. І в неї є саундтрек. Це перший український комікс з саундтреком. Типу, не власним поки що, я пишу деякі темки. Тут це пісня Ready to Die від Andrew WK. Можете послухати, вловити вайб першої сцени першого випуску. Там навіть є вбудовані, типу, строчки пісні, щоб ви могли дивитися в правильному темпі. Тобто ви можете буквально дивитися комікс і паралельно музику слухаючи, дивитися на текст пісні, щоб знати, де який момент пісні з яким кадром співвідноситься. Такого ніхто не робив. Я навіть, можливо, зроблю потім відос з цього, тому що ви, я думаю, вже, напевно, зрозуміли, бо я хочу адаптувати це в анімацію. Бо я відклав тисячі доларів, і це не байти, щоб мене грабувати. Навпаки, допоможіть краще, я відкладаю дуже багато своїх грошей і <laughs> економлю багато, щоб це відкладати, на анімаційний пілот комітету, щоб потім зробити сезон цілий з цього. Я не впевнений на 100%, але, скоріш за все, це буде перший український анімаційний серіал з рейтингом 18+. Бо ця штука дуже надихалася хлопаками The Boys, типу Invincible, і іншою дорослою анімацією. В першій главі, по моїх оцінках, 16+ норм я продавати буду. Проте є деякі подальші випуски. Треба якось думати про, <laughs> не знаю, цензурну версію іншого випуску. Я не знаю. Важливо! Забув! У першої глави це унікальний тираж ще й тим, що кожен випуск буде підписаний мною, і кожен мат, але це не таке, <laughs> кожен з них буде мати свій особистий номер від, типу, 1 до 100, бо це ексклюзивний тираж, їх буде тільки 100 штук. На фестивалі подібний контент розлітається дуже швидко, тому я швиденько випускаю цей відос, щоб у вас була змога передзамовити. Я особисто його вам відправлю по Україні новою поштою, а якщо в Європу, то спочатку мені напишіть. Оплату ми приймаємо на банку Монобанка, ціна 250 гривень. Я хотів дешевше, друк, зараза. Капзда дорогий. Ще й я переплатив, щоб ось така якість була, а не ось така. Бо у нас світ Ну, типу, один з головних світів, в котрих відбуваються події, дуже насичений кольорами, і хотілося б, щоб все було красиво. А це перша сторінка. А всі передзамовлятелі, я не знаю як. Всі, хто передзамовив, будуть мати ще й бонус у вигляді бекстейдж матеріалів. А там всілякі, типу, сторінки, котрі вирізалися, там ранні розкадровки, там. А ще я розіграю безкоштовно 3 випуски. Один буде в інстаграмі коміті, і один буде в телеграмі коміті, і один в моєму особистому телеграм-каналі Історії ізяслава. В телеграмі, типу, 38 людей, в інсті 20, тому шанси дуже великі, ви можете зараз залетіти швиденько. <laughs> От, а розіграш буде після фанкону одразу. Що ще не розказав? Цифрова версія буде, але значно пізніше, мені треба розібратися, як правильно публікувати. Всі діла. Наче все, приходьте завтра на фанкон, 8-9 червня, тусити, якщо ви в Києві. І да. Я коміксіст. <laughs>